Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Яка загроза для Дніпра? Росіяни продовжують тиснути на Покровськ. Планує повернутись на фронт. Історія військового, який проходить реабілітацію після поранення руки. До зими готові. У Дніпрі завершили підготовку електротранспорту та спецтехніки до холодів. Росіяни не полишають спроб прорватися до Покровська. Це останній великий рубіж, який зупиняє ворога перед наступом на Дніпропетровщину. Дніпро надалі залишається хабом допомоги. Місто перше у підтримці сил оборони та переселенців з прифронтових територій. Втім, з Донеччини до Дніпра ворогу залишається менше, ніж двісті кілометрів. Тисне ворог і на Запорізькому напрямку. Чи загрожує Дніпру окупація, розбирався Артем Ліфінцев.
Росіяни щодня продовжують активний наступ на Донеччині. За інформацією Deep State, до Дніпропетровської області залишається менше тридцяти кілометрів, до обласного центру понад сто п'ятдесят. Ворог тисне, адже хоче досягнути цілей до президентських виборів в С Ш А.
Він не дивиться на втрати техніки, не рахується з втратами особового складу, бо особовий склад для ворога продовжує залишатися самим дешевим видатковим матеріалом, який він застосовує у війні проти України. Тому в найближчій перспективі маємо очікувати, що тиск від противника зменшуватися не буде.
Аби дійти до Дніпра, армія Р Ф має вийти на адміністративні кордони Донецької області. Вони намагатимуться це зробити всю зиму, зазначають експерти.
Для того, чтобы россиянам, допустим, дойти до Днепра, им надо выдавить наш гарнизон из Покровска, создать определенный контроль в юго-западной части Восточного фронта.
Щоб росіянам дійти до Дніпра, їм потрібно видавити наш гарнізон з Покровська, створити певний контроль Південно-Західного фронту.
Это значит, должны выдавить нас из Селидова, из Курахова.
Мають видавити нас із Селидового, із Курахового.
Майже аналогічна ситуація і з боку Запоріжжя. До Дніпра відстань складає трохи більше сотні кілометрів.
Движение россиян должно быть, опять же, не, не рассекающим, то есть не в режиме вклинения, что это, это должен быть процесс движения с юга фронта, от Васильевки до практически чуть ли не Гуляйполя.
Рух росіян має бути не розсікаючим, тобто не в режимі. Це має бути процес руху з півдня фронту, від Василівки до Гуляйполя. З півдня на північ вони мають підійти поперек рокадних доріг.
То есть с юга на север они должны подойти поперек рокадных дорог, там их десяток практически, тоже очень сложно.
Там їх з десяток, теж буде тяжко.
Я не вижу именно, именно такого рода распространения российской армии на, на ближайшие даже, ну, не то что месяцы, даже на год.
Я не бачу такого роду поширення російської армії на найближчі не те що місяці, навіть на рік.
За словами експертів, Дніпру не загрожує окупація з обох боків. Втім, послаблювати оборону не варто. Також надважливо зараз стримувати росіян на тих позиціях, на яких вони перебувають.
Ключ до перемоги полягає в мобілізації посилення сил оборони, праці української нації на сили оборони, а також сталою підтримкою наших партнерів з наданням необхідних дозволів на застосування, зокрема, високоточної зброї.
Артилерія місту не загрожує. Можливу загрозу несуть каби, адже росіяни збільшили дальність польоту на сорок кілометрів.
Для того, чтобы, допустим, работать кабами по Днепру, россиянам надо подойти где-то до Павлограда.
Для того, щоб працювати кабами по Дніпру, росіянам треба підійти десь до Павлограду. А це далеко.
А это далеко, они где-то в районе Покровска, они к Покровску даже не подошли.
Адже вони у районі Покровська ще навіть до Покровська не підійшли.
Який настрій панує у дніпрян та чи вірять вони в окупацію та наступ на рідне місто?
Возможен.
Ну, це не нам визначати насамперед. Чим більше люди будуть донатити, тим більше будемо підтримувати військових і тим менший цей ризик.
Стоїть там, як це сказати, защита, і народ не дасть, щоб вони зайшли.
Росія сильніша нас у десять разів, а Захід не хоче нам допомагати.
Я думаю, що наш уряд і наші багато високошановні люди, які очолюють Україну, повинні е, навіть цей варіант передбачити.
Щось я думаю, що вони не підуть сюди.
Експерти додають, що правобережній частині України окупація найближчим часом не загрожує. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Роман Бондар, ДніпроTV.
Кожного дня Нікопольщина потерпає від ворожих обстрілів. Тільки вночі в результаті вогню з ер ес зе ве «Град» у Марганці пошкоджені промислове підприємство, адмінбудівля та аптека, а ще сім приватних будинків та шість господарських споруд. Ми поспілкувалися з мешканцем Нікополя щодо безпекової ситуації у місті, яке чи не щоденно потерпає від ворожих обстрілів.
Е, ну, дивіться, е, десь, мабуть, два тижні більш-менш ситуація була спокійна, ну, як то кажуть, умовно була спокійна. Е, прильотів було не дуже, не дуже, обстрілів було не дуже багато. В принципі, якось і з дронами трошки поменше було. А ось вчора якось ситуація загострилась. Вчора якийсь був, я не знаю, за останні, за останні, мабуть, Армагеддон, тому що обстріляли майже центр міста, і дронів багато було, і артилерійські обстріли. Ну, то есть, я не, не розумію, що, що, що там сталося, чому це було саме, саме так відбулося вчора. Ну, ситуація така ось зараз, зараз знову напружена.
Реабілітуватись після осколкового поранення руки. Андрій приєднався до лав зе ес у у грудні дві тисячі двадцять третього року. Воював на Донецькому напрямку. Поранення отримав через скид ВОГ з ворожого «Мавіку». Зараз захисник відновлює функціональність кінцівки у Дніпрі та згодом планує повертатись на фронт. Про історію бійця та його реабілітацію після травми у сюжеті Анастасії Васько.
Андрій мобілізований до Збройних сил України у грудні двадцять третього року. На фронті займав посаду кулеметника. Через півроку, у травні, воюючи на Донецькому напрямку, отримав поранення правої руки.
Поранення, ну, насправді банальне, це скид з Мавіка е, вогом, і так би мовити, по мені прийшлося. Скид був всліпу, і е, мені, умовно, не пощастило, а там е, моїм побратимам, які, ну, між нами відстань була, от як між мною і оператором, у них там зачіска не спортилася, а я от вже який місяць е, лікуюся і відновлююся.
Внаслідок мінно-вибухової травми чоловік отримав перелом кісток передпліччя. Військовий переніс кілька операцій. Його направили до відділення травматології в одній з дніпровських лікарень, а потім і до реабілітаційного центру.
У Андрія сильно обмежена амплітуда руху як на згинання ліктя, так і на розгинання. Тобто в нього рука повністю не розгинається і повністю не згинається. Вірніше, вона згинається дуже незначно. Також ця ситуація ускладнена тим, що в нього є ушкодження серединного нерву, який відповідає за розгинання пальців руки і розгинання кисті, і це дуже сильно обмежує його в виконанні рухів, знову ж таки пов'язаних з повсякденною активністю.
Реабілітаційні вправи Андрій виконує щодня. Тут він менше тижня, однак вже ділиться видимими результатами. Травмованою рукою може підіймати чашку та навіть чайник.
До вправ, звісно, набагато гірше вдавалося, ну, там більше часу і зусиль входило, після вправ вже воно набагато легше. Думаю, в перспективі воно буде ще легше, коли, ну, функціональність трохи збільшиться.
Наша основна задача – це дати можливість максимально зменшити ці обмеження, тобто досягти того, чого можемо досягти за той період, коли він у нас буде, щоб він міг хоча б самостійно їсти правою рукою, щоб він міг писати правою рукою, те, що необхідно кожен день нам у звичайному житті.
У цивільному житті Андрій займався улюбленою справою. Працював лаборантом у Академії наук, бо за спеціальністю археолог. Проте навіть після поранення планує повертатися у стрій.
Максимально відновитися, повернутися на службу, бо я ще ж можу, так би мовити, бути корисним.
Терапевти точних прогнозів щодо відновлення давати не можуть і, ймовірно, повну амплітуду руки Андрію повернути не вдасться. Проте завдяки вправам чоловік зможе виконувати усі необхідні дії задля самообслуговування. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Росіянин зарізав двох українських військових. Це він зробив за нібито образу національної гідності. За даними слідства, росіянин, який мешкає у Німеччині, був знайомий з українськими військовими, які проходили реабілітацію після поранень. Між ними сталася сварка на тлі війни Росії проти України, і росіянин схопився за ніж. Один із чоловіків помер одразу, другий вже у лікарні. Нападник зараз знаходиться у СІЗО.
Дніпро приділяє значну увагу розвитку свого освітнього простору, залучаючи власні ресурси, допомогу держави, підприємств-роботодавців та міжнародних партнерів. Водночас з цим місто знайшло можливість підвищити зарплати освітянам. До Дніпра з'їхалися працівники освітніх професій з понад півтора десятка українських громад, аби перейняти наш досвід.
Я дуже гордий тим, що був перший, хто підняв це питання на Конгресі регіональних та місцевих влад при президентові ще до війни.
Ми дійсно майже п'ять років працювали над тим законом, подавали там, да, і ми е, дійшли до результату. І е, в липні Володимир Олександрович Зеленський підписав законопроект, і він набере, ну, повністю набере чинності в липні дві тисячі двадцять п'ятому році.
У Дніпрі та області готові до початку нового опалювального сезону. Компанія ДТЕК «Дніпровські електромережі» у межах підготовки до осінньо-зимового періоду оновили понад тисячу важливих енергетичних об'єктів та вісімсот вісімдесят два кілометри ліній електропередач. Ще до кінця року в компанії планують оновити п'ятдесят вісім енергооб'єктів, відремонтувати майже триста кілометрів ліній та розчистити від чагарників понад сімсот кілометрів повітряних трас вздовж ліній електропередач.
двадцять чотири на сім у нас працює двісті п'ятдесят бригад, а, ну, цілодобово, як я і сказав, да, сім днів на тиждень. А також це близько там, вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот працівників, які працюють на лініях цілодобово, на кожен день, не дивлячись на погоду, там, да, свята або там, вночі і так далі.
Попри ретельну підготовку енергетичних компаній до холодів, цьогорічна зима в Україні може стати найважчою через постійні ворожі обстріли, які можуть привести до блекаутів. Підготовка до опалювального сезону стає критично важливою для всіх мешканців, в тому числі й для О С Б Б. Як підготувати свій будинок? Дивіться у сюжеті далі.
Прийдешня зима може бути складною через ворожі обстріли, можливі вимкнення світла та блекаути. Тому багатоповерхівці на Новокримській комплексно підготувались до опалювального сезону.
Де знаходиться повністю лічильник тепла, який дозволяє економити теплоносій для наших мешканців, для наших власників.
Тут проживає понад шість сотень мешканців, а також розташовані два центри для переселенців, в яких знаходиться п'ятдесят людей з окупованих територій. Аби провести необхідні роботи, взяли участь у програмі співфінансування, щоб всім взимку було тепло.
Також звертаємося до, до депутатів міської ради за допомогою. Проте, проте Цього року в нас було зроблено е, опалення, було зроблено е, утеплення труб. Також були власними коштами зроблена промивка системи опалення в, в рамках підготовки до опалювального сезону.
Також мешканці докладають усіх зусиль, аби виплатити борги за опалення і швидше отримали тепло в своїх оселях.
Я вважаю, що у нас все пройшло успішно і ми готові до прийняття теплоносія в цьому році.
А декілька простих порад допоможуть легше перенести холодну зиму.
Перевірити систему на герметичність, промити систему, по можливості утеплити, замінити метал на металопластик, це зменшить тепловтрати. В ідеалі зробити резервну циркуляцію насосами для того, щоб у разі відсутності насосів з котельні вода циркулювала по будинку і не замерзла.
сімдесят відсотків дніпрян ще влітку почали готуватись до зими. Цього року було завершено ремонт п'ятдесяти чотирьох систем опалень та ще декілька в роботі. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Триває також підготовка до зими електротранспорту та спецтехніки, яка розпочалася у Дніпрі ще навесні, адже роботи було чимало. Наразі до холодного сезону вже готові снігозбиральні трамваї та інша необхідна колісна техніка. Детальніше про підготовку в місті дивіться далі.
Щороку перед транспортниками Дніпра постає виклик – погодні умови. Найкритичніший період завжди взимку, тому місто ретельно готує снігоприбиральні трамваї до роботи заздалегідь. Дніпрянин Денис – начальник першого трамвайного маршруту. Чоловік цю професію, попри важкі умови, не полишає.
Звичайний трамвай перевозить пасажирів, а це снігоприбиральний вагон. Він працює вдень і вночі і прибирає сніг з рейок, які більше десяти сантиметрів. Це дуже важка така фізична робота. Працюють, працюють на них в основному хлопці.
Підготовку спецтехніки до зими розпочали ще наприкінці минулої весни. Так, до роботи вже готові чотирнадцять снігозбиральних трамваїв, які проводитимуть роботи на міських тринадцяти маршрутах.
За цей час ми провели ревізію системи опалення, перевірені усі пічки, приведені в порядок і, і проведені регламентні роботи на снігозбиральних трамваях, підготовлена посипальна суміш для роботи в зимовий період. На підприємстві шістдесят автомобілів колісної техніки, яка необхідна для роботи аварійних і та бригад обслуговування рейкового полотна контактної мережі.
Це спецтехніка, вона призначена для того, якщо наші вишки не під'їжджають куди-то, ну, основна техніка, якою ми користуємось, то ми викликаємо гідропідйомник. Він має локтеву структуру, в нього є видвіжний такий механізм, З корзиною, який підіймає людей, монтерів, у труднодоступні місця.
У ка пе також готові й усі ремонтні підрозділи підприємства, зокрема, готуються й до ліквідації наслідків імовірних снігопадів та крижаних дощів.
Підприємство потужно виконало всі необхідні ремонти та технічне обслуговування рухомого складу спеціальної техніки, обладнання для роботи в зимовий період.
В іншому готовий також увесь службовий рухомий склад та тягачі. Анастасія Бурковська, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Зайшов до літньої сусідки за водою і пограбував. На Нікопольщині затримали чоловіка, який обікрав сусідку. Він прийшов до неї з проханням набрати води. Поки жінка перебувала на кухні, чоловік проник у сусідню кімнату і поцупив гроші. Потерпіла помітила крадіжку та попросила повернути кошти, однак підозрюваний відмовився і пішов. Поліцейські затримали чоловіка та повернули гроші жінці. Житель Дніпропетровщини виростив коноплі аж на вісімсот тисяч гривень. У наркофермера на подвір'ї виявили кущі рослини, а вже у будинку висушені та подрібнені наркотичні речовини. Чоловіку загрожує до семи років в'язниці. ГУР попереджає про підготовку мітингів провокацій у містах України, зокрема у Дніпрі. Як було зазначено в повідомленні, анонімні акаунти у Telegram шукають людей, які за гроші можуть вийти попітингувати. Самі мітинги спрямовані на дискредитацію військово-політичного керівництва в Україні, а крім того, спецслужб. Проплачені збори людей хочуть організувати в Києві, Одесі та інших областях. У Дії анонсували нові послуги, серед них дозвіл на зброю. Користувачі сервісу матимуть доступ до інформації про зареєстровану зброю, до електронного дозволу на зброю та оформлення витягу єдиного реєстру зброї. Про це повідомив глава Мінцифри Михайло Федоров. Вероніка розгорнула в Угорщині прапор батальйону, де воює її батько. Дівчина займається теквондо менше року, але вже вигравала змагання в Україні та за кордоном. Якою була реакція її батька? Дивіться у сюжеті журналістів ДніпроTV.
Вероніка вирішила займатися теквондо, щоб вміти захистити себе.
Якщо я йду по якійсь темній вулиці, щоб я могла себе захистити, якщо на мене хтось нападе чи що ще.
Її батько військовий, вони рідко бачаться.
Скучаю, він приїжджає дуже рідко, він цікавиться, він мене просить, щоб я йому фотографії присилала кожен раз, коли там виіграю, навіть начебто проіграю. І просто так, щоб я присилала, що я роблю там, наприклад. Дзвонить мені.
Питає, як справи, що я роблю.
Вероніка займається менше року. Її тренерка каже, у дівчинки вже є чимало досягнень. На перших змаганнях за кордоном у півфіналі вона перемогла чемпіонку Європи.
Вона дуже гарно виступила у програмі «Спаринг». Тобто вона провела п'ять боїв, дуже гарних боїв. Вона дуже старалась, дуже виклала себе як спортсменку на всі сто відсотків.
На п'єдесталі дівчинка розгорнула прапор батальйону батька з підписами його побратимів. Потім з ним сфотографувались усі спортсмени.
Щоб всі розуміли, що в нас тренуються спортсмени, які мають батьків, які воюють.
Свої перемоги у спорті я присвячую, присвячую своєму батьку, тому що я за ним скучаю дуже і вірю в нього, що він допоможе нашій країні стати кращою.
Це сильно було. Ну, якось, знаєте, за кордоном, і з рідним прапором. Це.
Батько Артур дивиться, як тренується донька в телефоні. Він служить в іншій області та постійно перебуває на зв'язку з родиною.
Не виходить. Ми теж, коли поїхали на перші змагання її у Дніпрі, ну вона у нас, знаєте, тихенька, спокійненька, а там як дала життя, то...
На початку повномасштабного вторгнення Артур вивіз сім'ю до Польщі і пішов на війну.
Особиста мотивація – захистити родину, будинок свій. Бо родина виїхала і повертатися ж треба ж кудись.
За час війни у подружжя народилась ще одна доня. Чоловік воює третій рік в різних областях. Каже, найважче було на Донеччині.
Було і двохсотих, і трьохсотих виносили, і ночі, і під обстрілом. І це дуже страшно. Страшно, тяжко, бо нема змоги не подзвонити додому, не приїхати.
Артур твердить, для бійця важливо не втрачати зв'язок з рідними, знати, що на тебе чекають вдома та переживають. Це додає сил.
Мені дружина кожен ранок телефонує, каже, менша встала, порядки навела, лягла далі спати. Все. Це вже каже о тому, що вдома все гаразд. Порядки наведені. Діти вчаться, все нормально. Буває таке відчуття, що я коли довго розмовляю, що я десь вдома нахожусь. Я забуваю, що я в частині.
Батько впевнений, у Вероніки попереду ще багато перемог, і прапор його батальйону ще не раз побачать спортсмени з інших країн.
Гордість велика. Ну, вона, по-перше, вона цей прапор сама просила, цей прапор ще зроблений початку того року. У мене там і командири розписані, він висить у неї на стінці з нагородою. Ну, все, що я отримую, все в неї.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Павло Черненко, ДніпроTV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі.
Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті ДніпроTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!